Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по території України. За даними повітряних сил ЗСУ, силами ППО було збито 23 із 25 випущених ракет. Уламки збитих боєприпасів знайшли на Київщині. За даними ОВА, постраждалих та пошкоджень немає. У Дніпрі під час нічної атаки окупантів уламки ракети впали на житловий будинок. За інформацією ОВА, пробило дах та перекриття у кількох квартирах. Відомо про одну поранену жінку. Атакували також і Черкаську та Харківську області. Сьогодні різні тилові регіони можуть опинитися під загрозою ракетних атак. Про це попереджає речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За словами військових, ворог може завдати удару і сьогодні, і у наступні дні. Тож українців просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги. США планують оголосити про новий пакет військової допомоги на 1,2 мільярда доларів. За даними ЗМІ, до нового пакету увійдуть системи ППО «Хавк», зенітні боєприпаси та безпілотники для протиповітряної оборони. Нідерланди обговорюють із союзниками питання передачі Україні винищувачів F-16. Про це, як передає Reuters, заявив прем'єр-міністр країни-партнера. Обговорення тривають з Данією, Великобританією, деякими іншими країнами в Європі, а також із США. Урядовець додав, що дискусія ще триває, необхідно досягти домовленостей між усіма партнерами, як це було перед постачанням в Україну гаубиць та танків «Леопард-2». До Києва у рамках анонсованого візиту прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У планах зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським.